Вітаю вас, мої любоньки. Якщо ви мій підписник, якщо ви знайшли на моїх сторінках щось цікаве для себе, вам подобається щось в моєму мисленні, або, можливо, якась цінна інформація, цінні знання від мене до вас приходять, побудьте зі мною кілька хвилин і послухайте, що я хочу зараз сказати. Я зазвичай така, знаєте, фея-фея, намагаюся бути дуже а, така е, стримана, позитивна, етична. Але інколи треба говорити так, як є, відкритим текстом, щоб декого з людей, в кого ще якось мислення не доганяє сучасний світ, повернути на землю трошки, приземлити, знаєте, без практик ходіння босим по траві. І, можливо, ви почуєте щось з цієї історії близьке вам і будете знати, ну, як робити не треба. Буквально це п'ять хвилин тому було, я от в робочому комбінезоні, як є, от як хожу по городу, поливаю зараз свою теплицю. Е, і дзвінок по телефону. Мої дівчата, які з вами працюють в лічку, е, обробляють ваші замовлення, роблять якісь вам підказочки, посилочки вам відправляють. Е, ну, вони дають підказки тільки в межах своєї компетенції. Якщо підказка може бути швидка, але вони, ну, якби не знають, що відповісти, а вони мене набирають або пишуть мені і зі мною згоджують. Якщо щось серйозніше, що це займає час, звичайно, ми запрошуємо вас на консультацію за бажанням вашим. Ви ніколи не почуєте в мене в десь, що я «Ой, приходьте, приходьте до мене на консультації, доплатіть мені гроші, бо мені ж нема чим зайнятися. Приходьте, я займу е, час свого життя тим, що буду розбиратися в ваших гнійниках, ваших глистах, ваших гемороях, ваших онкологіях і ще чому-небудь». Ви такого від мене точно не почуєте. Точно не почуєте. Ви почуєте, що я е, знаю, як допомогти натуропатією, природними засобами в багатьох-багатьох випадках, що в мене величезний досвід і є така опція, як і кілька варіантів і видів індивідуальної консультації, якщо у вас є потреба. Решта двадцять чотири на сім. В усіх моїх джерелах, на всіх моїх сторінках, на каналі YouTube «АРОМАТНІ ЧУДЕСА», десь щось там навіть стрибає в Тіктоку або в Фейсбуку, маса безкоштовних знань у вільному доступі. Аби ви тільки встигали їх дивитися, і багато хто говорить, не встигають, то навіть безкоштовний мій контент, який я даю просто так, в вільному для вас доступі, не завжди ви встигаєте подивитися. Уявіть собі, що я можу дати, коли розбираюся не в загальному, а індивідуально на консультації з людиною. Так от, я поливаю свою теплицю. В двох дистиляторах зараз в мене дистилюються гідролати. До того, відповідно, я назбирала свіжої сировини, щоби було їх на цілий день чим заповнити.
В двох сушках в мене сушаться трави на приправи, які я вже назбирала, помила, посушила, перебрала і сушу. Тобто мені точно є чим зайнятися. І я поливаю свою теплицю. В цей момент а, дзвінок від моїх дівчат. Треба така-така підказка. Чоловік шістдесят один рік, а, свищ в прямій кишці, не загоїться, поможіть, чим можете. Я починаю давати підказку. Чужа мені людина бере телефон моїх дівчат робочий і починає розказувати свої потреби. Так і так. Лежить батько, допоможіть, які гідролати треба, треба зсередини загоїти, що можете порадити і так далі. Добре, я припиняю свій полив, своє, те, що для мене важливо, виключаю і починаю з людиною розмовляти, виясняти якісь моменти. Тут виявляється, що людина після е, хіміотерапії, бо онкологія була операція. Потім в розмові виясняється, що людина лежить в лікарні в цей момент. Тобто також ми не всі схеми і не всі е, препарати можемо дати в таких умовах. Далі виявляється, що людина не просто лежить, а в туалет вона самостійно не ходить. Тобто навіть ректальну свічку їй не можна вставити, бо там пов'язки і це все вимагає маніпуляції медперсоналу. Ну і так далі. Я кажу, ви знаєте, оце стоячи посеред свого садка, давати вам якусь консультацію буде вкрай непрофесійно. З гідролатів оце, оце можете взяти, решта нічого не беріть, знайдіть час і е, зі мною на консультацію прийдіть. Ви мені маєте розказати, ви ж подивіться, який слойоний пиріг е, відкривається. І важка ситуація. Я з онкологією взагалі, я знаю, як е, допомагати, але я з усіх боків, ви навіть мене ніколи роликів не почуєте, я з усіх боків від того відкараскуюсь. Чому? Тому що це алгоритм мислення людей. Це мислення людей, яке проєктується на їхнє тіло або на тіло їхніх близьких. Ну от сто відсотків. І це зайвий доказ. Тому від онкології я так намагаюся. Я завжди за профілактику. Я завжди вас вчу. Не допускайте. Не допускайте, турбуйтеся про своє тіло і здоров'я до того, щоб ця біда ніколи не постукала в ваші двері. Оце моя позиція. Ну добре, якщо людина вже звернулася, просить по допомогу, я як майстер, я як професіонал і людина духовна, не можу сказати ні, ідіть звідси там і послати її кудись. Ні, людина просить про допомогу, я відгукуюся. Але кажу, ви знаєте, в мене найближчі консультації двадцять другого числа. Ой, то далеко. Добре, кажу. Завтра в мене день консультацій онлайн, я посуну якось, перенесу людей, графік дуже щільний, я посуну людей і знайду для вас час. Запишіться в дівчат, бо вони ведуть мій графік. Ну, я зараз посеред города ніяк вам, ну, нічим більше не допоможу. Добре. Я продовжую поливати свою теплицю. Через кілька хвилин дзвонять мої знов дівчата і кажуть: Ольга, таке возмущення, такі емоції.
Як це так? Як це так, що у вас консультації платні? У вас взагалі невідомо, які ефірні олії? От доTERRA, моя секта ароматна, зараз почуєте і зрозумієте. Зрозумієте. Ви ж знаєте, що це за олійки і як правильно взагалі підходити до, до визначення якості олійок. Ви знаєте, решта, можливо, не зрозуміють, але ладно. Ось доTERRA, оце найкращі в світі сертифіковані олії. І в мене є всі протоколи, почуйте. В мене є всі поради, в мене є всі гайди для того, як їх використовувати в різних моментах. В мене пауза, я зараз що хочу вам донести. Шановні, якщо у вас найкращі в світі ефірні олії, якщо у вас є всі гайди, якщо ви все знаєте, якщо всі спеціалісти вам надають безкоштовну допомогу, чому близька вам людина в безпорадному, змученому стані лежить після онкологічної операції і не загоюється? І вона каже, лікарі вже все спробували, вже пройшло три місяці, а він гниє, гниє і не видужує. Якщо у вас найкращі ефірні олії в світі, якщо у вас так багато знань, гайдів, протоколів, всього іншого, я повторюю своє запитання. Чому не мої, а ваші близькі люди зараз в безпорадному, хворому стані? І невідомо, чим це закінчиться, бо три місяці лікарі не можуть дати ради. При цьому ви знецінюєте знання, допомогу інших людей, мою людяність, яка відгукнулася і пішла вам на зустріч, і витрачає час, і говорить по телефону з вами, відкладаючи свої справи, і готова вам знайти шпариночку, щоб якомога швидше провести консультацію, зануритись в вашу цю тему, яку я не люблю, і якось вам допомогти. Ну, серйозно? Ну, це таке мислення? Можливо, комусь треба почути, можливо, ще хтось думає, що я отака собі мила тітонька, яка бігає по полях, оце, збирає квіточки, знімає вам симпа- симпатичні, такі миленькі, романтичні е, рілси з яблуневим цвітом і так далі. Можливо, хтось так думає, але насправді не так. Насправді це не так. Я дуже реалістична людина. Я живу на землі і не перебуваю тут ні в яких ілюзіях. Ні в яких. Ні стосовно нічого. І тому в мене в житті всі здорові і все добре. Це як результат мого мислення і титанічних зусиль, величезних витрат протягом десятків років. Це мені не звалилося з неба, і ніхто мені в цьому не допоміг. Це зусилля мої, мого чоловіка і моєї родини, і результат нашого мислення.
І якщо у вас є можливість достукатися до такої людини за допомогою, куди я вас не тягну, і вам ще прийдеться в черзі постояти після тих людей, які знають цьому ціну і зайняли місце перед вами. Так що, слухайте, двадцять перше століття, вже стільки різних обставин мають повпливати на мислення людей. Звідки ця віра? Лікарям, мабуть, за операцію заплатили. Сестрам, мабуть, за догляд заплатили. За ліки, мабуть, в аптеці також заплатили. Звідки ця ідея, що можна звернутися до чужої абсолютно людини, в якої це професійна діяльність? Так, я цим займаюся, створюю продукти, постійно сама навчаюся, витрачаю час і знання на людей, щоб їм допомогти. Це моя професійна діяльність. Я цим також заробляю на життя собі і своїй родині. Бо коли я займаюся чимось, вибачте, геморроєм чи глистами, то я вже нічим іншим займатися не можу. Мені в цей час ніхто не принесе просто за гарні мої очі. М-м. Мабуть, не такі гарні в мене очі, щоб приносили мені просто так гроші. Приходиться заробляти все життя. Тому, мої хороші, думайте, думайте. Моя совість абсолютно чиста, тому що от буквально два дні тому я по ночах працюю в онлайні, для вас щось готую, обробляю якісь відео чи дописи пишу. І я бачу, що без десяти дванадцять ночі в мене, я працюю на екрані, і в мене дзвінок, його не чути, звук відключений. Дзвінок від моєї дуже-дуже давньої м- такої гарної дівчинки. Я збиваю, але пишу, ти помилилась номером, чи тобі потрібна допомога? Зазвичай в мене немає такої практики, щоб мені отако дзвонили по ночах всі без попередження. Але думаю, мало ли що, бували в моїй практиці кілька таких ситуацій, коли в відчайдушній ситуації людина була і нічого кращого не придумала, як звернутися до мене, і таким чином врятувала собі життя. Ну і слава Богу, хорошо, але це ж я не можу цим займатися постійно. Це не є практика, я вас не закликаю цього робити, я не відповідаю на такі дзвінки. Але я і пишу, чи це помилково ти набрала, чи потрібна допомога. І мені якимись короткими фразами людина в дуже важкому стані намагається написати, що з нею не так, що вона потребує допомоги, поки приїде швидка допомога. І я, звичайно, відгукуюсь. Звичайно, я відгукуюсь і перевіряю, чи це помилково людина до мене звернулася, чи не помилково. Тому що я так мислю, відношусь до людей. Ну, коли отаке знецінення, серйозно. Ну, в мене дуже багато запитань. У мене просто, знаєте, таке здивування дивне. Якщо така, таке мислення, ну то не звертайся. Ну то не звертайся, якщо в мене найгірші ефірні олії, а в тебе найкраще. Якщо я отака хапуга за гроші е, людям е, тут непонятно, що впіндюрюю, а ти ж безкоштовно знаєш все це. Ну це дуже дивно, дуже дивне. Так що, будь ласка, хто так ще мислить, то або відпишіться сьогодні, або міняйте своє мислення, почувши, можливо, щось для себе.
Таке. Інколи я так реально вам розказую, як життя влаштоване. Ну, а я сама люблю ці всі квіточки, ці всі гарні мелодії, трави, рослини, спів пташок, тому ділюся з вами на сторінці здебільшого тим, що мене надихає. Але інколи треба вертатися в реальний світ. Дякую, якщо ви дослухали до цього моменту. Гарного дня, бережіть себе і мисліть правильно.